Це механічний тонометр для вимірювання артеріального тиску. Можна ще назвати механічний сфігмоманометр. З чого він складається і які в нього є запчастини. Це манометр, це груша для нагнітання повітря, це залізячка ця із крутилкою, клапан для механічного тонометра. А ось це ось манжета тонометра. Манжета тонометра е, різних є розмірів. Є подовжені манжети, є звичайні манжети. Якщо в нас зламалося щось конкретне в тонометрі, то не треба викидати тонометр, а можна замінити конкретну частину. Якщо в нас зіпсувалася груша, то ми міняємо суто грушу. Якщо в нас не працює клапан, ми міняємо суто клапан. Якщо не працює тонометр, точніше, вибачте, манометр, і ми знаємо, що проблема в ньому, міняємо манометр. Вони продаються окремо. Так само окремо продається манжета. Ба більше, окремо можна придбати навіть камеру для манжети. Зазвичай вона дванадцять на двадцять два сантиметри. Ось. До речі, таким самим чином, якщо це ваш робочий тонометр, і він уже там після тривалого вимірювання тиску пацієнтам забруднився, то можна таким чином зняти камеру для манжети, попрати оцю ось тканинну частину разом із чохлом, все це попрати, а потім знову скласти. Ось це ось фонендоскоп. Тут може зламатись хіба як мембранка. Мембранка теж замінюється. Вона коштує копійки, там кілька гривень. Таким чином, щоб у вас не зламалося в тонометрі, можна е, замовляти конкретну запчастину, яка не працює. Як же вдягнути назад? Як вдягнути назад манжету Як в неї засунути камеру для манжети? Просто беремо отак, от як вона має бути, отак має бути. І так от засовуємо її приблизно туди, де вона має бути. Поправляємо і надуваємо, щоб вона повністю розкрилася в правильному положенні. Все, вона повністю розкрилася, тепер можна спускати.